Приїхали додому, і я скільки зробила роботи вже. Віталік спить поки, віддихає. Хай віддихає. Мужчина треба, щоб був здоровий в сім'ї. Із грибов можна зробити сотні блюд. Я зробила котлетки грибні. Це у мене тут білий гриб, отакий великий, але не червивий, навіть і дирочок немає. Потім бабки трошки, небагато, мо чотири. Пару краснючков і все. Як я робила, скажу. Помила, порізала гриби, перебрала, порізала, помила у каструлю і в підсоленій воді одварила. Одварила на друшлак гарно. Вони стеклі, і я їх ще промила холодною водою. Вони добре стеклі, а потім я на нож перебила блендером. Перебила, перебила все. Зробила таке все, як нібито ікра. От зараз покажу вам. Ось. Це вже у мене готовий фарш. Ну, котлети це я роблю. Потім взяла одну здорову картоплину і взяла одну середню. Теж перебила на блендер. Потім взяла велику цибулину, перебила. Добавила це все до грибов, до фаршу грибного. Потім натерла чесничок, посолила, поперчила, добавила 3 ложки манки і 3 ложки муки. Яйця не додавала. Все перемішала. І от у мене такі вийшли котлети. Це чисто білий гриб, пожарений, сухенький такий, ну не дуже пересушений, з цибулею. А це перед тим, як я додавала ще муку, це манка тут у мене є. Я зробила намазку з чесничком грибну на хліб. На сухенький хліб, поджарений у грильниці або на сковородці, або просто на хліб. Мажете і їсте. Ну, так вони в мене гарно перевертаються. Ну, смакота буде. Грибний день. Всім добрий раночок. Ми в селі приїхали вчора поздно. Раночок, дуже солодко спалося, трохи проспали. Ідемо по гриби, чайок зараз поп'ємо і по грибочки. Вітя казав, що мало. Тут Їда, плитка є. <clears throat> Віталік вже носки собі положив, ремня. Кажу, вдіваємо ті носки, що є старуваті, а на що нові є вдівати. Плиточка є, кипятильничок є. Ой. Господи. Вділа ортеза, бо щось мене дуже болеть стало коліно страшенно. Щось мене сходить на сторону, і вроді би я його поставлю на місто, а воно мені все одно поболіє, видно. Пора прийшла, трещало, трещало, поки знов зовсім не воспалилося. Таке діла. Там у мене і гриби, і почеревина пожарена, і яйця, і огірки там. Все. Тут ушка брала. Чайочок поп'єм. І гайда. Тут у мене м'ята, заварка і пакетик. Фруктовий чай. Віталік собі он звіробою накидав, заварки. Боже, так добре в батьківській хаті спати, якби ви знали. Одненький разочок тільки закашлювалася. Повісила рушничка маминого, сохранився, ручки її вишивали, дивіться, дуже гарно мама вишивала, хрестиком вишивала, і ось так. Дивіться, як. Повісила, щоб дивитися, туди треба буде, там, ну, іконка була, іконку повісить. Привет.
Привет.
Тут поставила я іконку. Колись батюшка благословив, і мама переїжджала до нас в Попільнянський район з цією іконочкою. То батюшка був, справжній батюшка був, ти помніш? Батюшка Василій. Це вообще у сусідки тут хаті, зараз там приїхали люди, ото живуть там на кутку. Косу на плечі, сокиру в руки, чоботи і пішов. І дві корови держав, і худобу, і робив, і людям помагав. І що в його тільки, і качки, і кури, ну все. Коротше, хазяїн був такий. Корові доїв, все дуже матушку свою шкодував вообще, він завжди. Ну, помер, помер. Чи тромб, чи що там, щось таке случилося з ним, чи інсульт. То батюшка був.
Настоящий батюшка. Там така добриня. Людей ховав, то і грошей не брав. Люди силою оце, що дадуть, то дадуть. А зараз давай і 3000, давай 3000, мало 3000. За що? Ну, я так само можу молитви почитати, каділо взяти покадіт. Ну це ж теж не. Ну як так, скажи мені, як так 3000?
Вони це не поробили, на що.
Ну а що ж ні? Ну це ти що? За що це? За що? Що я молитву так не почитаю? Що Віталя махає головою. А чого ти так ножку підняв?